This is the end. Hold your breath and count to 10.
Всім привіт! Це канал Все про Android. Сьогодні я хочу вам показати огляд програми Dual Widget. А точніше, зараз вам скажу USSDDualWidget. Ця програма виводить на робочий стол віджет, який показує стан вашого рахунку на сім-карті. Воно підтримується для будь-якого оператора, ну, принаймні на Україні. У мене МТС. Я вибрав цю програму, тому що вона не відправляє смс, а відправляє USSD запит безкоштовно. Так, як ми бачимо, ну, тут от наш баланс 0,86. Спочатку у вас буде по нулях тут. Заходимо в настройки, запросы. Вибираєте тип запросу USSD, далі код. Ваш код може залежати від вашого оператора. У мене МТС, тому я вибираю зірочка 101 решітка. Якщо у вас Life або ще якісь інші, то, наприклад, буде зірочка 111 решітка. Вибираємо то і то. Далі. Тут є ще настройки для другої сім-карти, якщо у вас дві. Якщо у вас окремо 20 рублів і 15 копійок пише, то тут от галочку ставте, щоб було 20,15 рублів. Дальше. Параметри обновлення. Вот тут от ви можете вказати, коли буде обновлятися стан вашого рахунку. Ну от я виберу обновлять каждый день в... Давайте виставимо 10 годині і после загрузки. Сохранить. Дальше системні настройки. Тут включаємо режим откладки і тут вибираємо замість Mode 1 або 1 Mode 0, вибираємо Mode 5 Root. Далі надаємо права суперкористувача цій програмі. І тут вибираємо тут от, режим для запросу стандартний. Далі віджет. Ви тут можете змінити колір тексту, який буде виведений на віджет для сімки першої. У мене зелений стоїть, як бачите. Так.
Ви можете також назву змінити для сімки першої напишу. Android. Android. Окей. І шрифт для тексту. У мене 12 стоїть. І тут для шрифт для значення 16. Далі вибираємо действие при нажатии і обновлять баланс. Натискаємо. Далі виходимо з приложення і виводимо віджет на робочий стіл. USSDDualWidget. У вас буде така от іконка. Бачите Android і зелений шрифт. У мене, як бачите, на рахунку 0,86 копійок. Натискаєте на іконку і одразу сам на рахунку перевіряється. Я вам покажу ще, що це не фейк. Зірочка 101 решітка, як я там вписував в настройках. І натискаю дзвонити. Чекаємо. Ви як бачите, у мене 0,86 гривень на рахунку, як і тут от 0,86. Є також у Play Market платна версія цієї програми. Ви можете її скачати. Я дам ссылку на свій сайт і на Play Market, можливо, ще й на Google Drive. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення!